Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми пошукаємо на Луцькому авторинку найдешевші автівки і побачимо, чи реально купити автомобіль до п'яти тисяч доларів. Отож, перша автівка, яку нам вдалося знайти на Луцькому авторинку, плюс-мінус за невеликі гроші, всього-навсього п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Думаю, що можливий і торг, це Гольф п'ять. Рік випуску у нього дві тисячі восьмий, об'єм двигуна один і шість, заправляється бензином. Пише, що заїхала машина зовсім-зовсім недавно і була пригнана з Німеччини. Звичайно ж, за всіми канонами пише, що без будь-яких технічних нарікань, але е, все ж таки варто перевірити самим. Е, Пробіг у цієї автівки двісті тисяч кілометрів. І загалом вона малесенька, компактна і буде зручна для міста. Наступна автівка – це автівка марки Renault Megane. Е, так само доведеться переплатити вісімсот доларів, бо коштує вона п'ять тисяч вісімсот доларів, але так само можливий торг, е, якщо це вміти робити. Е, рік випуску цієї автівки дві тисячі сьомий, пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Е, двигун один і п'ять, заправляється дизелем. Е, звичайно ж, пише, що оригінальний пробіг і рідна фарба. А фарба, до речі, такого сіро-чорного кольору. Також бачимо, що коробка передач у цій автівки, у цієї автівки механічна, шестиступнева. Наступна автівка – це Mitsubishi Colt, і вона якраз таки вписується у наш бюджет, адже коштує всього-навсього чотири тисячі дев'ятсот доларів. Пише, що коробка передач ручна механіка, загальний пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Рік випуску у цієї автівки дві тисячі дев'ятий, ну і об'єм двигуна один і один. Пише, що також є, що заправляється бензином, і у автівці є кондиціонер і комп'ютер.
Наступною у нас іде Dacia Sandero, і вона коштує всього чотири тисячі п'ятсот доларів. Отже, ще лишиться п'ятсот доларів для того, щоб її, можливо, десь підремонтувати. Отож, давайте про автівку. Вона дві тисячі дев'ятого року випуску, об'єм двигуна один і чотири, він бензиновий. Механічна коробка передач, так само шестиступка. Оригінального пробігу пише двісті одна тисяча кілометрів. Також продавець зазначив, що салон автівки у відмінному стані і без жодного підкрасу сам кузов. І сама автівка така в синьому кольорі, досить оригінально. <clears throat> Також е, пише, що є сертифікат. Е, бачимо, що е, салон автівки виконаний у текстилі. Досить така звичайна, проста, компактна і, напевно, зручна машина. Далі у нас іде Шкода Октавія дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року випуску. Ціна її складає п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. На жаль, не пише, звідки вона була пригнана, але е, об'єм двигуна в неї один і шість, заправляється бензином. Е, звичайно, механічна коробка передач. Е, стан автівки загалом непоганий і е, в дуже-дуже гарному стані салон. За п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів нам вдалося знайти автівку для великої сім'ї. Це Opel, і в ньому сім місць. Автівка дві тисячі восьмого року випуску, об'єм двигуна один і вісім, заправляється бензином. Загальний пробіг двісті вісім тисяч кілометрів. Коробка передач пише, що ручна механіка, і, на жаль, не вказано, звідки автівка була пригнана, але, я думаю, це можна буде уточнити у продавця, так само, як і фінальну ціну. Загалом автівка в дуже-дуже гарному стані. Видно, що салон також виглядає дуже непогано. І основний плюс, і найбільший, це те, що все-таки у цій автівці за п'ять дев'ятсот сім місць, тому е, можна буде поїхати великою дружньою компанією або сім'єю будь-куди.
Оскільки у цій програмі ми будемо шукати найдешевші автівки на Луцькому авторинку, хочу поділитися з вами своїми очікуваннями. Оскільки е, я думаю, що найдешевшими все-таки будуть марки автівок, такі як е, Renault, Opel, е, Шкода, можливо, Volkswagen, але над цим треба буде постаратися. Оскільки ми знаємо, що ці автівки, вони є для народу, вони є народними, і усі їх просто обожнюють, і вони найбільше користуються попитом. І як бачите, дорогі телеглядачі, мої очікування справджуються, і наступна автівка знову марки «Шкода». Е, на жаль, продавець дуже мало вказав про неї інформації. Е, видно лише, що вона дві тисячі п'ятого року випуску і коштує п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Також маємо об'єм двигуна один і шість літрів. І, е, на жаль, не знаю, чим заправляється, е, але це можна буде уточнити у продавця за номером, який він вказав. Отож, на Луцькому авторинку нам вдалося знайти автівки до п'яти тисяч доларів, але все ж таки більшість автомобілів коштують трохи більше і вам доведеться трошки переплатити. Але єдиний факт, який хочеться озвучити, це те, що луцький авторинок колись був найкрутішим у всій Україні. Проте зараз людей тут все менше і автівок все менше. Але ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найголовнішого. З вами була Ярослава Олексюк.